Переслідування Бурбака, помста депутатам і перший чернівецький сільський голова. Це чорним по білому про головні події тижня. Немає нічого вічного ні під сонцем, ні в чернівецькій політиці. Через два роки після парламентських виборів, коли влада на Буковині відійшла оточенню Арсенія Яценюка, компроміс Народного фронту і президентської солідарності почав розсипатись. Обидві сили поновили діалог про те, хто в домі господар. Обмін компліментами плавно перейшов в обмін компроматами.
Ми з Володимиром Івановичем нормально говоримо, спілкуємося, тому що розуміємо, що зараз в єдності сила.
Пане Куліш, хватит закулісних ігор. Досить робити колот.
Буковинська толерантність має відомі межі, тож після відставки заступника голови ОДА Володимира Куліша свій удар у печінку отримав і нардеп Максим Бурбак. Рукописи, як відомо, не горять, а скелети із шаф випадають у найдоречніший момент. Ми пам'ятаємо прозорі натяки Михайла Папієва на організаторів буковинської контрабанди, а також затримання контрафакту на складах компанії, пов'язаної з керівником парламентської фракції Народного фронту Максимом Бурбаком. Услід за журналістами достовірність чуток про причетність депутатів-фронтовиків до лісової контрабанди нарешті вирішила з'ясувати і прокуратура. На початку жовтня правоохоронці обшукали офіс та вилучили документи компанії «Карпатія Бук», пов'язаної з Максимом Бурбаком та головою обласної адміністрації Олександром Фещуком. Не знаю, чим була насправді викликана госпіталізація Фещука – обшуками на лісовому підприємстві чи втратою контролю за адміністрацією після відставки Куліша. Але, судячи з усього, підстав для викликів невідкладної допомоги в губернатора буде ще багато. Скандал з подвійним громадянством обласних депутатів отримав неочікуване, а може й цілком очікуване продовження, коли ес бе у затримала на кордоні чиновника Хотинської адміністрації Віталія Дорофея. Підлеглий фронтовика Петра Допіряка налагодив у районі цілий бізнес із продажу румунського громадянства, за наслідки якого тепер доведеться відповідати і голові райдержадміністрації, і голові ОДА, і головному митнику Буковини.
Та голова митниці запевняє – жодної політики, чисті закони.
Якщо ми такі речі допустимо, то я, я є корупціонер. Тобто я надаю незаконні переваги і я породжую корупцію.
Гадаємо, обіцянка фронтовика Миколи Салагора боротися з незаконними оборудками на кордоні за рік не втратила актуальності. Тепер начальник Чернівецької митниці матиме змогу наполювати відьом не лише в рядах політичних опонентів. Адже якщо хочеш прополоти щось добре, як кажуть, починай полоти це сам. Цього правила мудро дотримується його однопартієць Максим Юрійович Бурбак. У відповідь на слідчі дії депутат погрозив прополоти прокуратуру. Адже коли йдеться про касту недоторканих, розслідування і переслідування не може розрізнити навіть найнародніший депутат.
Технологію Максима Юрійовича беруть на озброєння і його опоненти. Історія Ростислава Білика з кримінальної справи перетворилась на політичні дебати, а розслідування підкупу виборців на переслідування опозиційного депутата.
Справа пана Білика виключно політична. Мало того, саме пан Білик як депутат був тим депутатом, який написав заяву в прокуратуру на незаконне, на незаконне ситуацію з добробутом, коли земля міста незаконно перейшла у власність родини Бурбаків.
Розслідувачі справи все більше стають схожі на переслідувачів. Із цією картинкою змирилась не лише мовчазна громадськість, але й колега Ростислава Білика в сесійній залі. Це означає не просто ще один голос у фракції рідного міста, але ще один цвях у політичні перспективи міського голови Олексія Каспрука. Нова якість стосунків.
Де Білик, що на сесію не ходить? Як він не винен вже місяць. Треба якусь, треба, щоб прийшов, ми вже медаль на славу Чернівців його дамо.
Переслідування благородних цілей понад усе, тож очільники Народного фронту нагородять Ростислава Білика не лише орденом, але й новими справами – розслідуванням у прокуратурі. Олексій Павлович вирішив не відставати і від себе ініціював процес позбавлення Ростислава Романовича депутатського мандату. Воно й зрозуміло, адже виправдання Білика – це ляпас Каспруку, який обіцяв ізолювати непідручних депутатів. І взагалі початок переформатування більшості, за якої зручного мерові секретаря немає і не буде.
Олексій Павлович, це відповідальність пустого крісла, яке поруч з вами.
Тож непослух у міській раді може мати лише один вихід – будь-якою ціною покарати депутатів. Йдеться зовсім не про одного Білика, йдеться про цілковиту заміну всіх на всіх.
Ну так не доставайся же ты никому.
Максим Бурбак морально налаштовує Олексія Каспрука на нові вибори, вже треті з дві тисячі чотирнадцятого року. Систематичні погрози розпустити міську раду рішенням Верховної Ради лише виглядають блефуванням та відволікають від справжнього механізму перезавантаження фронтової матриці.
Розпускати їх і все, призначати нові вибори і мера, і міської ради.
Легальних підстав для розпуску міської ради немає, і Максим Бурбак та Микола Федорук це чудово розуміють. Єдиним легальним інструментом призначити дочасні вибори та під новим політичним брендом зайти в ратушу є об'єднання територіальних громад.
Хто не об'єднався, об'єднали їх примусово.
Більшість чернівчан пропустили повз вуха на перший погляд малоцікаву новину про круглий стіл у ратуші, на якому обговорювалось приєднання до Чернівців сіл Чорнівка і Шубранець.
Учасники слово у слово повторили тези Бурбака про золотий дощ, який може пролитись на громаду.
Якби Чернівці об'єдналися з декотрими селами і у нас була об'єднана територіальна громада, то, певно, Чернівці би приймали е, участь у розподіленні мільярда чотириста мільйонів гривень.
Якби це об'єднання пройшло в минулому році, воно цього року отримало би субвенцію на розвиток інфраструктури майже два мільйони.
На круглому столі говорили про все, окрім головного – перевибори, які згідно вимог закону потягне укрупнення громади. Справжній мотив переговорів, який педалює міська влада, сподіваючись одним махом завести в ратушу лояльних депутатів і їхніми голосами освоїти, чи радше присвоїти бюджетні мільйони.
Щоб потужні наші е, е, представники політичної сили «Народний фронт» пішли і гідно представили її в стінах Чернівецької міської ради.
Правда, попри полум'яне бажання Каспрука об'єднуватися з чернівцями у приміських сіл, бажання не виникає.
Громада, що депутати Шубранецької сільської ради на сьогоднішній день не мають бажання об'єднуватися з Чернівецькою міською територіальною громадою.
Чи то виторговують особливі умови, чи й справді розуміють, що від такого об'єднання навряд чи виграють бідні родичі з-під Чернівців, та й із самих Чернівців.
Там вже немає землі, яку там можна ділити чи не ділити. Воно все розпайовано, роздано.
Зате є нерозчищені дороги, екологічні проблеми і в буквальному сенсі гори сміття на офіційних та стихійних сміттєзвалищах Чорнівки і Шубранця. Нічим не гірших за сміття зі Львова, яке два місяці тому з не меншим ентузіазмом прийняли Чернівці і без обіцянки про мільйони.
Скажімо так, об'єм цього сміття, він абсолютно прийнятний, він не впливає на екологічну ситуацію. Я думаю, що по-людськи і по-божому треба допомогти.
Альтруїзм Олексія Павловича, як і земельні апетити, не має меж.
Взять все.
І соєдініть. Дарма, що приєднані вже півстоліття тому Кукучку, Рошу і Садгору урбанізувати не вдається дотепер.
Якщо об'єднуватися, ну напевно, що не з одним селом.
Якщо хочеш не залежати від виконавчої влади, то треба об'єднуватись в громаду, отримувати кошти і господарювати.
Тож якщо голова не візьметься за голову та облагородження околиць, то наступні вибори будуть проводитись уже до Чернівецької сільської ради. Адже Максим Бурбак не забуває народну мудрість: коли не бажаєш бути другим у місті, доведеться бути першим на селі.